Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! У своєму соборному посланні в четвертому розділі апостол Яків написав: «Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає». Річард Купер, що жив на території Великобританії, був засуджений до смертної кари за вбивство двох жінок в готелі. За двадцять п'ять хвилин до виконання вироку в його камеру увійшов тюремний священник, але Річард нічого не хотів знати про Бога. Наглядачі приготували ціаністі таблетки і кислоту, які повинні були бути змішані перед стратою, і поклали все під стілець. У газовій камері телефонну лінію залишили відкритою, в разі якщо в останній момент вирок буде скасований. У іншій кімнаті Річарда попросили дозволу віддати тіло після страти для експериментів в медичний заклад. Чекаючи виконання вироку, він розмовляв зі священником. Через двадцять п'ять хвилин Річард Купер повинен померти. В камеру для короткого візиту прийшов лікар і наглядач в'язниці. Наглядач потиснув руку і попрощався з ним. Два охоронці провели Річарда в газову камеру. Сівши на крісло, він ще раз подивився на суворі обличчя присутніх. Його прив'язали, щільно закрили двері. Наглядач кивнув головою. Віджали важіль, і таблетки посипалися в кислоту. Через вісім хвилин тюремний лікар зробив висновок про смерть Річарда Тома Купера. Ще одна душа, за яку помер Христос, пішла у вічність не готовою. Річард не скористався останніми хвилинами життя для покаяння і навернення до Бога. Під час нещасть, хвороб і трагедій людям доводиться раптово розлучатися з життям. Ми не знаємо, чи залишилися нам ще двадцять п'ять хвилин життя, щоби приготуватися до вічності. Ісус Христос сказав: «Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте». Коли людина помирає, наступне, що вона побачить в день Воскресіння, це другий прихід Ісуса Христа. Можливо, ми не краще готові до зустрічі з Господом, ніж Річард Купер. Бог зробив усе, аби після смерті кожна людина мала можливість отримати спасіння. Але це буде лише за умови вірності Спасителю.
Цей поворот, це навернення повинно відбутися сьогодні, і це залежить від нашого рішення. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш стукати до нашого серця, за те, що Ти бажаєш, щоби кожен з нас міг отримати спасіння, приготовлене Тобою. Господи, прости нас, коли ми зволікаємо, коли ми не вручаємо своє життя повністю в Твої руки, а коли ми надіємося іноді на себе. Господи, допоможи нам розкаятися, допоможи нам готуватися до зустрічі з Тобою. Ніхто не знає з нас, скільки хвилин життя нам залишилося, скільки годин або, можливо, років. Благослови нас, щоб ми могли бути в любу мить готові до зустрічі з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не зволікайте зі своїм рішенням, прийдіть до Ісуса сьогодні, і нехай у вашому житті відбудуться певні зміни, щоби в кінці життя ви мали надію. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів з досвідами та молитовними проханнями за електронною адресою, а також ваших дзвінків за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. До побачення!